Доброго-доброго ранку, Україна! З вами я, Оксана Долгова, бізнес-тренер компанії BogushTime. Чекаю вас тут в ефірі для того, щоб розпочати нашу тайм-менеджмент зарядку. Сподіваюсь, що зв'язок добрий, тому чекаю, чекаю, чекаю. І поки що анонсую для вас тему сьогоднішнього ефіру, як вирішити будь-який конфлікт. Бачу, що з'являєтеся, чудово. <laughs> Дуже рада бачити. До речі, сьогодні понеділок, натхнення всім тим, хто доєднується, ну і хто приєднається пізніше, звичайно, також. І так, як вирішити будь-який конфлікт? Тут питання, навіщо його створювати, так? Можна не створювати конфлікти, і тоді не, не треба буде їх вирішувати. Але правда життя така, що е, конфлікти були, є і будуть. Але е, є конфлікти різного характеру. Доброго, доброго ранку, дякую, бачу, що долучаєтесь, це чудово. А, бувають конфлікти на рівні а, а, різні думки. Тобто є одна думка, є інша, вони, інша, вони суперечать одні, одна одній, і відповідно є з цього конфлікт. Буває таке, що є якесь бажання в когось, і це порушує, до речі, кордони іншої людини, і в зв'язку з тим також виникають конфлікти. А буває ще така ситуація, коли недостатня кількість інформації з однієї сторони а викликає обурення, причому з обох сторін. Тобто, звичайно, спочатку починає е, злитись і негативні всілякі емоції проявляти та сторона, яку не дорозуміють, але в кінці кінців цей конфлікт, він двосторонній. Як же уникати конфлікту? Буквально вчора спілкувалася з е, жіночкою однією, і вона розповіла наступну ситуацію. Каже, мій язик – мій ворог. Я тим самим спричиняю е, конфлікти, бо люди мене неправильно розуміють. До речі, чи було у вас таке, що щось ви відверто кажете в очі, і реакція така, що ну, тобто це правда, вона така є, вона деколи навіть дуже класна, ця правда, але в результаті маєте конфлікт. Напишіть, будь ласка, поставте плюсик, чи у вас це було, і якщо це був якийсь такий неординарний ем, вихід з цієї ситуації, також поділіться, це буде чудово, я буду вам вдячна, і я впевнена, що це буду не тільки я, а й інші учасники. Так ось, вона розповідає, каже, я тепер, ну вона ніби, я стала нібито як інтроверт. Не інтроверт, але я тепер добре фільтрую, що і кому я кажу. Ну, в принципі, фільтрувати треба завжди, і це круто, що вона фільтрує, але каже, що завдяки тому, що сказала відверто про своє е, абсолютно нормальне ставлення до однієї людини, Так, Тетяна, от дякую вам за це, тому що частіше всього такі ситуації є саме з близькими людьми. Абсолютно вірно, дякую вам. Я думаю, що зараз відгукнулося дуже у багатьох, і саме от відносини з мамою. А, є. Доброго ранку, так не всі люди сприймають зауваження, критику або взагалі думку, відміну від своєї. Дивіться, от тут я зараз спробую ще щодо критики дати вам трішки інформації, зараз закінчу думку і тоді повернуся до, до цього. Дякую, Таня, що ви от наголосили на цьому. І так, якщо вона каже, що сказала правду, причому правда не була якоюсь поганою, вона сказала в присутності тієї людини, ну, умовно, якщо там а, ви подруги, наприклад, так, мене запитають, у мене подібна ситуація колись в житті була, я кажу, ні, ми хороші знайомі. Або для мене подруги так само. І моя подруга, я побачила, як вона а, змінилася в лиці на той момент і в обличчі, так, і потім я мала розмову. І так само тут розповідає та жіночка, що каже, сказала, а, сказала, що ми просто там знайомі, і вона в результаті образилася, і більше того, вони мали пізніше проблеми. Як я вирішила своє питання, коли я сказала про свою знайому, до речі, і в цей момент, після цієї ситуації, я зрозуміла, що вона дійсно для мене є подруга. А, їй було погано. Ну, тобто я при ній кажу а, іншим людям, та ні, ми просто знайомі, ми не подруги, ми просто знайомі, ми разом їдемо відпочивати. А це було, коли ми їхали в гори минулого року, до речі, в Буковель. І а, вона така, дивлюся, а в неї лице, ну, було все класно, весело, чудово, і тут лице таке, опа, обличчя починає сумнішим бути. І а, пізніше пройшов час, я кажу, давай поговоримо, давай ми визначимо, що таке визначення слова, що таке дружба, що таке подруга. А, нам дало розуміння і а, більше поваги одне до одної. Тобто, а, що я хочу сказати, коли конфлікт є, він вже стався, ти вже нібито не можеш нічого з ним зробити, він вже не може просто статися, він вже стався. Все, що ти можеш зробити, ти можеш просто а, вияснити. А, коли емоції вляжуться, коли а, ти розумієш, що все, от зараз можна вже, вже такий, а, перший такий осадочок він пройшов, а, то ти можеш вже йти і з людиною розмовляти. А, тому конфлікти, а, ну, це перше, тобто коли щось, оця ситуація, так, коли щось сказали, а не, не так, як очікували, якась людина щось почула і, можливо, вона сприймає по-іншому. Інша ситуація буває, коли а, ви говорите ніби про одне й те саме, і оця ситуація в мене буквально була також вчора, і я просто знаю, що треба робити для того, щоб виходити з цієї ситуації. Мене запрошують і кажуть, дивися, тут треба обговорити, щоб ти помогла ось це, ось це, ось це зробити. Я така, о, класно, це та тема, де я круто розбираюся і дійсно в якості експерта я можу тут допомогти. І коли я приходжу, допомагати на зустріч. І виявляється, що зовсім в іншому треба а, мати розуміння і зовсім про інше говорити. Окрім того, що я не являюсь там експертом, мені це абсолютно не цікаво. І я сижу, і я розумію, що в мене стан такий, ніби в мене голова крутиться, ніби я, так, стоп, я кажу, чекайте, давайте ми розберемося. Коли зі мною домовлялися, домовлялися, що ми будемо говорити про це. Так? Я би могла зразу психанути і сказати, все, ви, ви, ви тут взагалі займаєтесь не тим, чим обіцяли, і піти. Але я вирішила розібратися. І коли розбираючись, я кажу, ви мене кликали на це, окей, добре, було таке. Ну, було, але тут трішки щось помінялося. Я кажу, а зараз ви хочете оце. Ви розумієте, що це зовсім дві різні теми. Ви розумієте, що я, мені треба дуже багато часу, щоб туди вникнути, і в мене немає цікавості туди вникати і так далі. Давайте подивимося, а, так, розуміємо, але тут треба, щоб була допомога і так далі. Я кажу, добре, це не та людина, я не та людина, яка може, ну, умовно, там, копати. Я та людина, яка може організувати копання. Ось, і а, відповідно, я кажу, давайте подивимося, чим я можу бути корисна, раз вже я прийшла на зустріч, я виділила для цього час, і ми подивилися, і ми знайшли, ми знайшли разом рішення, бо були обурення на початку всі. Тобто вони також, як ти тут прийшла і не допомагаєш, а я також, бо ви мені казали, що це допомога одна, а треба іншу. І коли ми подивилися на це разом, зустріч наша закінчилася на тому, що ми побачили ще додаткові рішення для цієї ситуації. Тому, знайте, завжди конфлікт – це є ситуація, яку ви можете змінити. Так, близьких людей дуже важко змінити, але у вас є вибір. Якщо ви не можете змінити близьких людей, і, чесно кажучи, не варто цього робити, то просто прийміть такими, як ви, вони є. Прийміть, і якщо ви не можете з такою людиною, це також важко, так? А, бо дорослих людей не переробиш. Якщо ви а, не можете спілкуватися, тобто вам а, цінності ви вважаєте, вони у вас різні, то відповідно просто а, зробіть це спілкування максимально віддаленим, а, для того, щоб менш спілкуватися, для того, щоб а, тільки по визначеним темам. І а, щодо мами, це болюча <laughs> тема, напевно, дуже багатьох а, е, жінок, в принципі, дорослих. Ми хочемо для своїх батьків чогось кращого, ми якось їх мотивуємо, ми їм розповідаємо, а батьки кажуть, яйця кур, курку не вчать, ну і так далі. Тобто тут можна розвинути тему, до речі, дуже цікава тема. У мене колись був ефір на, на цю тематику, тому ми можемо в майбутньому ще підняти.
Тему відношень, відносин, відносин батьки і діти. Тепер хочу повернутися до критики. Критика – це круто. Критика – це аналіз і зворотній зв'язок. А, зрозуміло, зараз повернемось. Критика для людей – це щось негативне. Але якщо ми подивимося, є навіть професія критик. І знаєте, в свій час я дуже багато писала рецензії на різноманітні книги. І ну, це, по суті, є критика. Тобто, що треба зробити? Треба, виявляється, критик – це той, хто вивчає повністю якусь область. А в даному випадку це було е, читання книги, зрозуміти її і дати зворотній зв'язок по цій книзі. Тобто це не є щось тільки погане, а це щось підкреслити гарне. І так, є люди, які можуть сприймати а, зауваження не дуже добре. Так можна ці зауваження в іншу сторону перевернути. Дивіться, наприклад, в нас є тестування, тестування по тайм-менеджменту. І ми тестуємо для того, щоб побачити якісь сторони, які є сильні, круті, які дозволяють людині злітати. І це ті сторони, які, які мотивують діяти і, в принципі, дозволяють діяти легко і досягати своїх цілей. І є сторони, які заважають, вони слабі, і їх треба добре підтягнути для того, щоб людина далі йшла і використовувала ці свої сторони, вже сильні, коли їх підняти на певний рівень, і досягала, відповідно, також своїх цілей. Так ось, якщо говорити про слабкі ці сторони, то це фактично критикувати людину. Так? Коли, ну, уявіть собі, після тестування треба дати зворотній зв'язок і казати, у тебе тут погано, тобі треба а, робити отак, то ти взагалі тут робиш не так. Можна так сказати. А можна сказати, що в тебе є сильні сторони, вони тебе ведуть. Якщо ж ми підкачаємо трішки ці сторони, то ти, відповідно, а, зробиш прорив і як з трампліну пригнеш саме до своїх цілей. Тому, в залежності від того, якщо ми говоримо про конфлікти і спілкування, то тут важливо просто правильно подати інформацію. Завжди є подача інформації. Ще важливий елемент, що кожна людина має здібність певну інформацію сприймати і на певному рівні. І треба розуміти, якщо вона не може ось так в лоб тобі а, сприйняти або дати зворотній зв'язок, то відповідно треба на її рівні спілкуватися, можливо, трішки підготовити. Знаєте, як це кажуть, поцілуй мене в плече. Тобто починаєш десь там здалеку, підготуєш, ти розумієш, що їй треба дійти до того. А деколи треба, ну, але деколи ви скажете, в мене немає часу, щоб кожен раз отак підходити здалеку і усюсюкатись чи ще щось. Ну, тоді це ваш вибір. Якщо немає часу на цю людину, значить вона вам не дуже потрібна.
А якщо ви хочете все-таки вирівняти відносини, то, відповідно, треба трішки над цим попрацювати. Якщо ви живете разом з близькими і вас щось не влаштовує, то ви можете від них піти. Ви можете не жити разом, ви можете а, а, поїхати і а, зняти житло або придбати інше житло. Ви скажете, а я, наприклад, знаходжусь а, в таких умовах, що я не можу. Можете. Завжди є кілька виходів. Завжди. Тому, якщо ви якщо вас щось на сьогодні не влаштовує, то ви або вирішуєте цей конфлікт і кажете, давай так, в неї, в мене, чому конфлікти ще виникають? Тому що є певна зона, яку порушили. Як я вже казала на початку, є певні кордони, які е, порушили, і, відповідно, є така е, не, не, невідповідність і е, дискомфорт, а потім він переростає, якщо, цю, якщо цей дискомфорт з ним погоджуватися, то, відповідно, він виростає, виростає, це пригнічення, потім виростає в агресію, і потім виблискується в щось таке дуже не, не екологічне. Тому в будь-якому випадку жити разом і сваритися щодня – це не є вихід. І більше того, я хочу сказати, що у мене такі ситуації були, і я дійсно роз'їжджалася, і я вдячна дуже, тому що окрім того, що є конфлікт між тою людиною, наприклад, мною в тому моменті, в тій ситуації, ще й страждають інші люди, які знаходяться навколо. Тому шукайте виходи з конфліктів, знайте, що це нормально, воно в житті буває. І якщо раптом сталося так, що ви не можете з цього конфлікту вийти, просто зупиніть ці стосунки. Доброго ранку, мені тебе теж розуміти, але я тільки чуть-чуть розумію. Ірочка, <laughs> Ірочка, я дуже рада тебе бачити, рада, що ти на, на наших тайм-менеджмент зарядках. Заряджайся, будь ласка, для тебе також проведу. У нас діаспора справді по всьому світу, і я дуже рада, що є наші друзі, які завжди з нами, навіть якщо не розуміють нас, то будем иногда общаться на, на русском языке для того, чтобы каждый, каждый желающий, наш любимый человечек мог нас услышать в любом конце мира. А, и на, в любой, <laughs> кстати, и на любом материке. Поэтому, Ира, спасибо, что несмотря на то, что в Штатах и у тебя глубокая ночь, а ты все равно с нами. Добре, буду завершувати. Конфлікти завжди вирішуються. І а, в, якщо вони є, для мене конфлікт – це щось круте, яке мене виведе на новий рівень. І знаєте, якщо раптом у вас повторюються одні й ті самі конфлікти, то знаєте, що треба зробити? Подивитися на себе. Тому що е, є навіть анекдот на цю тему, я зараз його розповідати не буду, але скажу кінцівку, що якщо трапляються одні й ті самі граблі, одні й ті самі граблі, то не в граблях справа, а в мені справа. І треба подивитися, як я створюю ці граблі, які мені постійно трапляються. Тому е, я бажаю вам гарного дня, без жодних конфліктів, насиченого, енергетичного, не зважаючи ні на що. І я дуже рада, що е, ви тут є з нами. Е, насиченого вам тижня позитивними емоціями, діями і до нових зустрічей. З вами була я, Оксана Долгова.